<laughs> Мужики, вот он. Це легенда, це мій улюблений трактор. А от же этот проданий, но не розстраюйтесь. У нас є такі ще. То самий прикольний тракторець на 24 коняки по співвідношенню ціна-якість, який є сьогодні на ринку України. Хто б там не писав, именно SX Кентаврик, поняли? В чому прикол? Що це по-старому називалося ДВ-244. Ті трактора в людей попрацювали теж десяток років вже по Україні поїздили, то не ноунейм. Ребрендінг стався в 22-му році, хто не знає, і перейменували Кентавр. Що зробили? Замість ДВшки поміняли мотора на КМ-ського, раніше були GD-шні. Поміняли капота, зробили такий от новий дизайн, типу рестайлінг, всі діла. Підняли платформу цю догори, щоб був рівний пол. Підняли трохи сидіння, зашили ззаді жопу. Вот. І зробили з двох сторін посадку такі ступеньки, щоб було зручніше. Вот. Ну і крила дебільні, як було, так і осталось, вони дрібіжать, ну то таке. Вот. Бачите, зараз тестуємо техніку, провіряємо перед відправочкою і поїде вже до власника. Тому це провірена техніка. Бачите, вміняємі розкоси стоять, вміняємі стоять тяги, ВОМ на дві швидкості йде. ВОМ йде на дві швидкості 540 і 1000 обертів. Колеса тут ідуть комплектація 11,2 і передня в нас іде 7,5. За рахунок цього SX стає трошки тяжчий за обичну S, за обичні кентаври. Він йде вже як, по суті, як сороковка по габаритах. Тому що сороковка, 24 тут відрізняється тільки то, що кількість циліндрів. До речі, сороковки теж є. Сороковки теж є по наявності, вони <clears throat> йдуть на, по-моєму, $500, да, різниці, чи на 600 з 24-го. Вот. Більше кліренсу йде. Просвіт дорожній краще. Вон зараз Саня покаже, як треба їздити. Наверное. Давай трохи тест-драйву дамо. Давай тільки, щоб він не розсипався. Кентаврик SX. Вот. І вот, пожалуйста, у нас ще тут же стоїть з принудительною гідравлікою, кому треба. SX. Це оце нова фішка. О, це дивіться. Розподільник. Один режим плаваючий, два обичних на Вход-вихід на гідравліку прицеп поставити, чи там погрузчик можна під'єднати. Ну, коротше, то навісне, яке вам любе буде треба, то, пожалуйста, от, можна вже підключати, не треба нічого доделувати, докуповувати. То, по суті, кому той розподільник нужен? Якщо у вас там, да, есть необходимость там, лопату ставить наперед, назад прицеп, одночасно там все использовать, не перекидати гідравліку, то дуже зручно. Вот. Примусова гідравліка, знову, що вона дає? Вона тисне вниз, то понятно, чому вона <laughs> примусова. Ну тут я бачу основну ще преимущество, плюс в тому, що у вас іде, по суті, контур гідравліки, і всі циліндри, шланги, все то барахло снаружи. Ну і відповідно, якщо там щось, не дай Бог, стане, його обслужити значно проще, тому що в обичному гідравлічний циліндр ж теж є, він стоїть всередині в коробці. О, тут вже набагато зручніше то все зроблено. О, тобто можна добратись до циліндрів. Так само, бачите, трошки покращили розкоси самі, покращили самі тяги. Вот у нас іде ще старіший образець трьохточки, тяги самі йдуть, бачите, які. І зроблені тут тако U-образно. Кажуть, що вони трошки більше тримають нагрузку, ну і об'єктивно міряємо ключем товщину рельси. Бачите? Міряємо товщину рельси. Оп. Шпіньк. Міліметра півтора металу додали до трьохточки. Ну, мелочь, но все одно воно грає ж, розумієте? То така мелочь, яка більше грає роль, ніж там якийсь новий капот. Да? <clears throat> Тому, хлопці, майте на увазі. Що маємо по кентаврам ще? То в нас ось сороковка обична, я теж раджу, кому тут треба просто. Ого. Кому просто треба крепка сороковку, щось з камери стало. Кому просто треба крепка сороковка, потужна, як то кажуть, як зараз модно казати, потужна, крепка сороковка, недорога. Вот, то вот вам варіант. Вот вам варіант кентавра. Вот, ну хвилинку, хлопці, зараз продовжу. Тому що, ой, красавець. Погнав вже на нагрузку. SXU викопав. Ну, конечно, по таких цінах беруть. Вот.
Тому що сороковки, які йдуть там більші, там, типу Донфенга, типу ДТЗшки, вони стоять, як правило, на 2, на 2,5 штуки баксів більше, тому що там іде все вже сороковки, і шасі, і ходова. А кентаврик проста, 4 циліндри, все остальне з 24-ки, і резина широка. А вона працює, мужики, в людей. От в кого є ДВ 404А чи АН, там були якісь такі маркировки. Напишіть мені в коментар, чи працює техніка. Я нічого чистити не буду, чесно. От. Тому техніка ця працює. ДВшечки, техніка ця працює. Сороковки. І от ще з дводисковим зчепленням. Теж мене часто люди питають за то зчеплення, що там, типа, дводискове, щоб можна було дводискове, щоб було. Саня, а зачем дводискове зчеплення вообще треба?
Для лома.
А?
Другий диск чисто для валотбора м'ячів використовується.
Ну, я ж кажу, то беруть люди, хто косить там, ну, косу.
Косить, прес-подборщик там надо, да.
Да.
Щоб обгонну муфту не тулити. Дай з другої сторони, дай і для фрези. Ти у тебе вже фреза крутиться, трактор стоїть на місці. А фреза вже в роботі, понімаєш? А ти вже трогаєшся, в тебе вже крутиться фреза.
Ну, кажуть, більше для коси це удобно, для фрези можна.
Да? Да.
Тому то не панацея дводискове, воно, в принципі, та, ну, по суті, треба більше тим, хто займається сіном, мужики. Тому, якщо є такі люди, <laughs> дивляться, ось варіант, пожалуйста, SDX. Тут є і принудительна гідравліка, і дводискове зчеплення, все, що треба вам для таких робіт, без проблем. От, набирайте, звертайтеся теж. Хороша, хороша, хороша техніка, непогана техніка. Насправді, вона своїх грошей стоїть. Там, знаєте, хейтери пишуть різне, всяку хуйню, вибачте, мене пишуть, но та техніка своїх грошей стоїть. Тому що в кого є ДВ 244 або 40 ДВ, напишіть в коментарі, як ходить. Ну, от я чесно, я нічого чистити не буду. Коментарі. Тільки пишіть, ну, правду. Не надо вот это вот, і лиш би гівна накидати, розумієте? Тож канал для того, щоб люди якось могли взаємодіяти і чимось ділитися. Я коментарі почитаю, думаю, бляха, що з вами таке? Що такі дикі, бляха, як не знаю, як насрали тиждень, ну реально. Будьте трошки добріше, напишіть по ділу, якщо ламалось, що ламалось, якщо ходить, то як ходить, з чим працює. ДВшки, то ж є ДВшки, кентаври, то є ДВшки. То є більше десятка років на ринку України техніка. Себе показує. Показує непогано. Не без питань, електрика там гівно, лакокрасочне може бути, там капот, ну, краска така, що, знаєте, ключем проведеш і все, жопа. Но, шасі, там, мости, все, ну, воно ходить реально. Ходить, працює, відходжує. Ну, в крайней мірі, в нас на сервісі ДВшки з розорваної коробки не було.
Не було ще не разу за от мою практику, а я вже 7 год торгую. Тому то щось про щось і каже. От. Тому, мужики, майте на увазі. Майте на увазі. Кентаврики дуже файна, добра техніка. Ну, можете зі мною, звісно, поспорити в коментарях. Я ж не проти, я ж для цього і кажу, що писали. От. Ну, якщо б, тако скажем, якщо б в мене був бюджет обмежений, і мені треба там взяти трактор, ще взяти навісне, уложити в якусь определенну суму, там нема в мене переплачувати там за той, да? То я би розглядав саме кентавра. Саме кентавра. Тракторця, який от для роботи в полі повністю може все.